Пане Юрію, один із депутатів акумулював близько ста сорока п'яти тисяч доларів для того, аби в подальшому розподілити це між народними обранцями. З вашого огляду, ваші припущення, або що про це думають у стінах Верховної Ради, хто може бути організатором і а, чи можливе це без політичного прикриття зверху займатися такою діяльністю?
Не зовсім розумію, що маєте на увазі політичне прикриття, тому що якщо ми говоримо про голосування...
Ну, коли ти організовуєш і образно, наприклад, там розподіляєш кошти, то ти, відповідно, керуєш тими чи іншими моментами.
Угу.
Тобто ти даєш вказівки, вказівки, які ти отримуєш зверху, за що потрібно проголосувати і кому це потрібно. І в більш провладних кабінетах про це знають і це прекрасно розуміють і закривають на це очі.
От, угу. Е, як правило, з того, що я знаю, і ми обговорювали неодноразово з колегами, ми такі речі пресікали в деяких випадках в комітеті енергетичному, е, тому що пробували лобіювати, до речі, не тільки громадяни України, деякі питання в певні законопроекти. Як правило, це відбувається по відношенню до конкретних законопроектів. Інколи це було по відношенню до е, цілого голосування цілого комітету. Я не знаю, як там конкретно домовляється, але, як правило, зал звертає увагу спочатку на те, яке рішення прийняв комітет. Тому тому, кому треба щось пролобіювати, треба спочатку вирішити це умовне питання, домовитися з комітетом. Там бере в цьому участь голова, не бере участь, це вже друге питання, голова комітету, я маю на увазі. Так, тому що основне – це кількість голосів, має бути більшість голосів. Те саме в залі. Були неодноразово такі моменти, коли ми бачили не підтримку певних законопроектів, і ми чули про те, що хтось там ходив, роздавав певні конверти, щоб збити певну кількість голосів. Напевно, відбувається те саме і з голосуванням в позитивну сторону, мається на увазі, щоб були голоси. Напевно, ходять і збирають. Але є точно певна кількість депутатів, я не можу там ствердити за всі конкретно плюс там чи мінус, але які, до яких взагалі підходити з такими питаннями неможливо. Тому що, по-перше, вони, а, забезпечені, по-друге, в них є просто своя думка, і, по-третє, вони не можуть собі допустити таких речей, тому що є довгострокове бачення власної кар'єри.